Вітаю вас на YouTube каналі Автодилер. Сьогодні у нас огляд на BMW 5 серії в кузові E60. Автомобіль 2006 року випуску, 525, бензинова на 2,5 атмосферному моторі, в класному стані. По кузову жодних косячків немає. Всі проблемні місця, як арки, наприклад, в чудовому стані, немає рижиків, корозій, нічого такого. Ось такий вигляд має спереду. В неї є передні та задні парктроніки по комплектації. Автосвітло, автодощ, електрорегулювання всі. Також наполовину механічне, наполовину електрорегулювання сидіння водійського. Клімат-контроль, підігріви сидінь передніх є. Ось так виглядає мультимедіа, керується звідси шайбою. Є у нас меню клімат-контролю, по сидінням також, бортовий комп'ютер, ну і усілякі інші налаштування також присутні. Ось так виглядає пасажирське сидіння в нормальному також стані, у задовільному. Вставочки всі цілі, не потріскані. По електриці все в неї працює. Також мультикермо в неї. Протитуманні фари є. Ззаду має ось такий вигляд. Також в хорошому стані, все без зауважень. Є обдуви задніх пасажирів. В ходу дуже приємне авто. Коробка працює добре, не пинається, плавно перемикає. Мотор також працює рівно, жодних зауважень по роботі немає. Ходова не стукає, не грюкає, все чудово, машина доглянута, незважаючи на її рік випуску. Тож, друзі, кого зацікавив даний варіант, будемо раді вас чекати в автосалоні «Автодилер» кожного дня з 10 до 7. Приїжджайте, дивіться та забирайте. До зустрічі!